Пірнути в захопливий світ літератури. В Івано-Франківську стартує другий сезон читацького клубу для дітей та підлітків. Перший провели навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді охочих доєднатися було багато, тому й організували другу хвилю подачі заяв. Креативна менеджерка програми з промоції читання «Текстура» Ярина Микитин каже, цього разу теж очікують велику кількість дітлахів.
Діти зазвичай дуже гіперактивні, тому вони сприймають книжку на слух, а під час занять вони або щось вирізають, клеять, або роблять експерименти з молоком, або малюють якісь невидимі малюнки, або вигадують замки. Якщо це підлітки, вони більше роздумують про те, як могла бути яка ситуація, як могла бути ситуація з персонажем, придумують, що вони, наприклад, можуть робити як Теодори з Васюківки. Вони більше взаємодіють в групі, і підбір книжок дозволяє їм аналізувати і систематизувати свої знання і обговорювати з однолітками.
У читацькому клубі буде сформовано дві групи – дитяча від шести до восьми років та підліткова від десяти до дванадцяти. Під час занять з учасниками в інтерактивній формі будуть обговорювати прочитані книги. Кураторка читацького клубу Тетяна Крюкова зазначає, у минулому сезоні зустрічі були дуже насичені.
Хочеться додати щось нового, передусім для себе, щоб було ще цікавіше, щоб діти були з різними формами ігор. І також я дуже люблю різні досліди, різні такі прикольні штучки. Мені подобається це робити з дітьми. Це такий ефект вау, який допомагає дітям зрозуміти, що читання – це не лише просто сісти і прочитати. Це різне взаємодія з книжками, це і ігри, це і різні, можливо, навіть якісь активні рухи, і також це і досліди, які ми проводили.
Заняття у читацькому клубі триватимуть два місяці. Загалом планують організувати шість зустрічей. Серед них і публічні заняття, на які минулого сезону запрошували письменників, ілюстраторів та перекладачів. Злата Михальчук, мати одного із учасників читацького клубу, каже, такі ініціативи – це чудова можливість знайти нових друзів.
У нас було оголошення в школі, куди ходить син, і ми так подивилися, що в принципі це буде дуже гарна нагода його ще з іншого боку познайомити з книгами, бо ми йому вдома читаємо книги, він сам їх розглядає. Ще поки якраз він опановує читання, то тільки-тільки сам починає читати. І ми думали, що це якраз буде такий дуже гарний варіант, щоб його ще залучити більше до читання, і він більше опановував читання якраз. Ну і проводив час з однолітками, бо було вже по формі очевидно, що це буде взаємодія з іншими дітьми.
Реєстрація на другий сезон читацького клубу триватиме до першого листопада, а заняття розпочнуться дев'ятого листопада. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».